Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Рада вас бачити. Сьогодні хочу розповісти про перестановку в моїй кімнаті та дитячій. Поділюся з вами е, своїм меню на тиждень, що я готувала для своїх хлопців, та розкажу, як реагувати на негативні коментарі та критику у вашому житті. Ну а розпочну я е, вести свою бесіду про наші обновки, які з'явилися в домі. Це килими, які я нещодавно замовила у спальню та у дитячу кімнату. Заплатили ми за дві ось цих доріжки дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Це вже разом з доставкою, тому що нам їх добре упакували. Основним критерієм у виборі килима було те, щоб він легко прибирався, він був безворсовим. Власне, я обрала собі ось такий з фіолетовими орхідеями, щоб він трішки розбавив наш сірий інтер'єр. Хтось може мені написати, що це старомодно, проте мені дуже сподобались ці доріжки, і я думаю, що вони дуже стильно виглядають. Нарешті придбали коврову доріжку в нашу спальню та в дитячу і прибрали Остапові ліжечко. Звичайно, він спати на ньому не буде, проте тут вже хоча б немає безладу, я хочу змінити ручки до цього ліжечка. І в ідеалі, звичайно, було б також, щоб тут була зроблена стеля в цій кімнаті, як і в нашій спальні, щоб тут були нормально зроблені стіни. Проте, якщо дасть Бог, сподіваємося, що це буде на наступне літо.
Ось, ну, в загальному, хоча би так, я вже і цьому рада, тому що це чисто простір Остапа, тут найтепліше, і він, ще треба забрати лінолеум, тут найтепліше, він собі тут бавиться. Така в нього кімнатка. Ось. І ось такий килим в нас. Ми зашпаклювали ту стіну, е- в яку він бився манежом, і е- взагалі вона посипалась вся. Не знаю тепер, що робити, ще маю тут штори повішати. Буде доповнена картина. Ось, чому обрали саме цей м- килим, він йде аж під стіл. Тут вийшла така зона вільна. Остапу дуже сподобалося, що він тут може бігати. Чому обрали саме цей килим? Тому що він дуже легкий в прибиранні, в догляді, замітати легко. Ось він освіжаючий. Я спочатку хотіла взяти зелений, типу, щоб підходив під стіни, але чоловік сказав, що ну, неможливо, щоб все було одного кольору, тому що воно буде виглядати не дуже, зливатися, потрібно розбавити якимось кольором, і я обрала ось такий саме з фіолетовою орхідеєю. Він в житті набагато гарніше виглядає, ніж на фото і на відео. Мені він дуже сподобався. Він на ось такій гумовій основі, чи не гумовій, я навіть не знаю, як це назвати, напишу на відео згодом. Ось. Мені він дуже сподобався. Хочу ще підфарбувати в білий колір ось ці штуки, поріг, щоб воно краще виглядало. І не знаю, тому що в нас вже немає фарби, в яку ми, якою ми фарбували стіни. Що робити? Тепер <laughs> тут не знаю, що вліпити, тут таке. І е, ми маємо ще поклеїти, поклеїти з... Я забула, як вони називаються також. Напишу на відео, щоб було набагато гарніше. Ось. Ось так вийшло. Остап дуже щасливий, що в нього тепер теж в кімнаті тепло. Ви просто не уявляєте, як він радів вчора, коли ми постелили ці коврики. Моя бабуся каже, ця хата настільки стара, настільки страшна в цій кімнаті, що тільки не вистачало оцих фіолетових, е- фіолетової тюлі і оцих фіолетових ковриків. Каже, що сюди ще тільки на це ліпити. Я кажу, ба, треба бути вдячними Богу за все, що маємо, тому що більшість людей зараз в нашій країні не мають і того. А ми маємо завдячувати Богу за все. Так, заходимо в наші кімнати.
Поставили комод на цьому пустинному місці. Він мені тут в тему. Поки обклеїли його скотчем, щоб Остап не ліз до нього. А, замовили такі застібки спеціальні на комод, щоб він його не відкривав. Тут поскладали дитячі речі. Ну і в першу поличку свої всякі штуки. А, не знаю. Мені ніби подобається цей куток. Хоча забрав тут місце. З ковриками набагато затишніше стало, як на мене, вони ще такі освіжаючі. Почепила штори, це які я замовляла разом в комплекті із цими віконними. Я знаю, що зараз не модно вішати штори біля дверей, проте е, я художник, я так бачу, це мій дім, мені навпаки воно е, затишку якогось е, додає, проте я би ще тут замовила якусь невеличку таку шторку, щоб закрити оцей старий одвірок, тому що тут раніше були двері. Ось, але загалом ця частина ніби нова шафа, новий комод, гарно виглядає. Е, не знаю. В Остапа в кімнаті тут нічого не змінилось. Я, звичайно, мрію замовити йому нове ліжко, е, столик там поставити, проте маємо, що маємо. Думаю, що і так зараз йому тут класно, бавитись комфортно, його кімнатка, він постійно залазить на своє ліжечко. А, ось. Ну і наша кімната а, також гарно тепер виглядає, набагато затишніше. А, але я би забрала оцей комод, сто відсотків заберу. І е, в майбутньому, якщо Бог дасть, звичайно, я би хотіла придбати там теж якийсь комод. Спочатку хотіла шафу, але мені здається, що вона буде надто громістка. Побачимо. Я ні разу не пошкодувала в тому, що ми купили ліжко розміром сто дев'яносто на двісті. Чесно, якби була можливість, замовила ще більше, тому що це надзвичайно комфортно. І кожному є місце, так як малюк спить з нами. Ось в загальному в нас поділилася кімната, хоча вона невелика, на такі зони. Тут в нас ніби більше робоча зона. Ми все організували. Комп'ютерна ось така. Тут зона відпочинку. Ось, а тут в нас ніби такий гардероб. Ну, загалом, ось такий вигляд має наша кімнатка.
Поки що так. Так як ми перенесли комод, мені необхідно було поскладати всі речі мого малюка. Я вирішила всі речі Остапа скласти саме в цей комод. Ну а поки я складала, Остап знайшов собі забавку і заліз у шухляду. Сестра чоловіка передала передачу. Вони зараз живуть в Німеччині. Ось такий чоловічок. Такий костюмчик від ейч енд ем, дуже прикольний. Мікі Маус. Якраз йому буде на вихід. Я навіть не знаю, що це, якийсь пудинг. Тут ніби рецепт написаний. Ніколи навіть такого не куштувала. Якісь солодощі, цукерки, тофі, шоколадки. Мої хризантеми вже в такому стані, вже мої хризантеми. Ці в жовтому кольорі, в такому світло-жовтому. Це прям яскравий такий жовтий колір. Вони підмерзли, тому що це пізні хризантеми. Рожеві. Ось ще в світло-жовтому кольорі розквітають. І ці в такому самому відтінку. На днях всі наші сусіди а, займались оранкою городів, і ми вирішили теж а, під шумок, так би мовити, скористатись нагодою. І а, нам а, зорали город вже на зиму. Заплатили ми за оранку чотириста гривень, так як в нас вісім з половиною соток. Тепер можна забути хоча б про цю проблему. Просто гляньте, яка краса, я не можу намилуватися. Листочки осінні так е, нападали на город. Ну а цю ділянку ніхто не чіпав, тому що там посаджена е, полуниця в нас на весну.
Я тим часом запекла підчеревину та вирішила приготувати пиріг, рецепт якого ви побачите у скорому часі. Це особливий рецепт, тому що я спекла дві паляниці без е, ніяких яєць. Також мені захотілося зробити вінігрет і, м- власне, зварила всі необхідні овочі, окрім моркви, тому що забули взяти моркву в свекрухи, так як в нас цього року чомусь вона не вродила. Але це для мене не проблема, я зробила салат без моркви. До речі, розповідаю про лайфхак. На кожній упаковці масла є ось такий е, вимір, скільки грам необхідно кинути. Я цього ніколи не знала і навіть не звертала на це увагу. Перемащую свій тортик. Ну, власне, ось така краса вийшла. На Західній Україні такий тип тортів називають пляцок. Він вийшов неймовірно смачний і можна сказати, що всі інгредієнти, окрім а, самих інгредієнтів на крем, у мене вже були вдома, тому він вийшов недорогим. У нас нападало чимала кількість листя, тому мені необхідно було його все зібрати, згорнути, благо у нас є кізоньки, які так полюбляють ці листочки. Тому поки мій малюк забавлявся, я вирішила все позгортати швиденько. Готую котлети, додаю яйце, спеції, сир натертий, цибульку натерту, моркву. Котлети завжди випікаю при температурі сто вісімдесят градусів.
Друзі, ще хочу поговорити на таку тему, тему критики. Я не вважаю себе блогером, так як я нещодавно почала вести свій канал. Але м- я вже зіштовхнулася з певною хвилею хейту. Е, не розумію, е, як, яке задоволення приносить декому писати якісь гнівні коментарі в мою сторону. Якщо мені не подобається людина, я просто проходжу повз. Я ні в якому разі не дозволю собі написати е, якийсь негативний коментар в її сторону, який би м- зневажав якимось чином її, її поведінку чи її зовнішність, тому що я не маю ніякого морального права писати таке, тому що я віруюча людина, тому що е, я несу, хочу нести добро в цей світ, е, не хочу забивати е, іншим людям мізки е, якимось негативом. І вам раджу також е, йти по життю з цією думкою. Е, тому що е, наш Господь сказав нам любити свого ближнього. Зараз в людей і так купа проблем, і не потрібно е, додавати їм ще якихось роздумів над непотрібними е, негативними думками. Е, тому м, я висловила вам свою думку. Мене ні в якому разі не торкають ніякі негативні коментарі, які ви мені пишете. Абсолютно мене ніяк не ображають. Можете писати ще. Я задоволена всім, що маю, всім, що мені дає Господь. І кожного дня дякую Богу за це. Повірте, якщо ви будете кожного дня е- дякувати Богові за те, що маєте, якщо ви будете нести в це життя позитив, якщо ви будете нести добро іншим людям, це все вам буде повертатися сторицею, і ваше життя дуже зміниться. Тому вам моя ось така порада – бути добрішими один до одного і е, не випле-, не виплескуйте свій негатив на інших людей.
Друзі, я хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, активність, яку ви проявляєте. Я бажаю вам всього найкращого, миру, добра, любові, злагоди у вашому домі. До нових зустрічей. Па-па!